Ігор Климентович, один три поразка. Чому так сталося, що ви сьогодні програли і фактично, ну, якщо можна сказати, всі голи привезли собі самі?
Ви дуже правильно сказали, що практично всі голи ми привезли самі. Ми тиждень часу готувалися до Агрону, і основний акцент був, якщо ми не програємо боротьбу, якщо ми не допустимося грубих помилок, ми цю ігру не програємо, я був в цьому впевнений. І, на жаль, ми це все розуміємо, хлопці це розуміють, що ми допустилися грубих помилок. Друга команда, там, з Баражі були приблизно моменти при нуль нуль, нас пробачила. А така команда, як Агрон, досвідчена, зіграна команда, яка має досвідчених гравців, вони нас не пробачили. І тому я зразу говорив, що такі команди наші помилки нам не пробачать. Наша задача їх не допуститися. На превеликий жаль, ми допустилися цих помилок, і тому результат, е, тому результат три один. От і все. Перший тайм е, ми проіграли перший тайм не в плані моментів. То, що ми допустилися помилок, це одне, але чомусь е, ми проігрували боротьбу, ми боялися атакувати. Е, в перериві поговорили з хлопцями, ми ж граємо вдома, ми готувалися до цієї гри тиждень часу, тому ми повинні грати впевненіше, зліше. Е, молодці, прислухалися, ну, як доказалося, вже було трошки пізно, тому що другий тайм я повністю задоволений нашою командою, ми створювали моменти, ми боротьбу не програвали, ми грали активніше в атаці, сміливіше в атаці. І другий тайм показав, що ми можемо грати з такими командами, як Агрон. Ну, в кінці, я розумію, десь е, трошки втратили концентрацію в обороні, тому що хотіли забивати два один, спасати ігру. І також е, ну, допустилися помилки. Реально, це, це груба помилка нашого центрального защитника. Не хочу я нікого звинувачувати в цих помилках і так далі, і так далі. Винуваті ми всі. Тому що на поле виходить одинадцять чоловік, виходить колектив, має бути дружній колектив, підтримати один одного. А сьогодні, ну, і по першому таймі наші хлопці чомусь почали сваритися між собою, можливо, це переживання, дуже хотіли виграти, але воно не повинно це бути. Тому ще раз наголошую, такі ігри з такими командами має бути дисципліна, порядок, і не зря є такий вислів, що дисципліна б'є клас. Ми могли як мінімум цю ігру не проіграти, тому що ми грали вдома, на своєму полі, могли її не проіграти. Ну, тому вітаю Агрон. Також їм, бачу, легко не було, вони також переживали, але в них бажання, напевно, було з першої хвилини трошки більше, чим я їх вітаю з цією перемогою. Я ж розумію, що чемпіонські ігри легко не даються. Тому Агрон молодці з своєї сторони, сцепили зуби, терпіли і вони вирвали цю перемогу.
Ви сьогодні застосували знову тактику з трьома центральними захисниками. Це було від того, що сьогодні проти лідера граєте і, відповідно, треба було більше наситити оборону.
Е, Звичайно, але чомусь <clears throat> сьогодні ця тактика не спрацювала, тому що ми мало, мало атакували і мало атакували, боялися великими силами. При обороні, навіть при, при цій тактиці, вроді би все добре, але я наголошую, якщо ми будемо давати флангові передачі їхнім гравцям, ми будемо мати проблеми в своїй штрафній. Перший гол ми допустилися помилки, де наш латеральний защитник невчасно зустрів, спласірувався, дав підняти голову. Я завжди говорив, що це вже буде проблема. Ми тиждень до цього готувалися. Якщо ми не дамо е, команді «Агрон» розвивати атаки з флангу, в них нічого не вийде. Ми це зробили. І ми помилилися грубо, тому що ми не зустрічали, дали розвернутися, дали пробити. І, звичайно, рикошет повезло «Агрону», нам не повезло, але помилка ізначально наша. Тому ну, і за цих помилок, напевно, нас наказало це, цей момент наказав нас рикошетом.
Дякую, удачі вам в наступних матчах.
Дякую.
Руслан, вітаю вас сьогодні перемога три один. Важка перемога. Прокоментуйте цю гру.
Звичайно, що сьогодні було нелегко. В Медоборах дуже легко не буває. Хороша команда, боєздатна, завжди нав'язує боротьбу, тому тут важко здобути три очки.
На ваш погляд, який ключовий момент був в матчі?
Важко вибрати ключовий момент. Звичайно, був важливий гол оцей на останніх хвилинах в першому таймі, коли забили, це набагато легше було починати другий тайм і більше впевненості появилося в хлопцях, в хлопців.
Якщо порівнювати попередніх два матчі, які ви виграли тут три нуль і два один вдома, і сьогоднішній три один, де було легше, де було важче?
Ну, на сьогоднішній день ми розуміємо, що кожне очко для нас важливе, оскільки зараз йде закінчення чемпіонату, тому я думаю, сьогоднішня ігра була і важливою, і, напевно, самою важчою.
Сьогодні ви пропустили один гол з далекої відстані. Прокоментуйте саме цей гол. Ви не бачили удару Сергія Полянчука? Чи настільки був точний удар, що не дотягнулися?
Е, напевно, що треба переглянути відео, як це відбувалося. Ну, мені здається, що я трошки зависоко зайняв позицію. Ну і, звичайно, Сергій пробив досить добре в дальній в кут. Ну, мені здається, що там було важко дістати м'яч.
Загалом, якщо брати по матчу, команда суперників, ну, скажімо так, по великому рахунку, мало створила моментів, мало вам клопотів. Чи це так збоку здавалося?
Ну, напруга завжди була, особливо після пропущеного нами м'яча. Відчувався завжди тиск, але, слава Богу, ми довели справу до перемоги.
Наприкінці матчу стиком з Сергієм Полянчуком ви отримали травму, наскільки серйозне ушкодження?
Ні, нічого, нічого серйозного, просто забив мені дихання і попав під ребра. Нічого, нічого складного, все добре. Дякую.
До завершення чемпіонату залишилося ще два матчі. Є така впевненість особисто у вас, що команда здобуде в них максимум очок і стане чемпіоном?
Ну, це у нас стоїть задача перед нами здобути чемпіонство, і ми, і команда будемо старатися максимум прикласти до того, щоб все ж таки виконати поставлену перед нами задачу.
Дякую, удачі вам.